Ми ось ви найдорожче все, що вам треба.
Даруємо вам миску, щоб колихали колиску.
Так.
Дарую вам жменю цибулі, щоб не давала свекрусі дулі.
А ще ми даруємо жовтого шмат сала, щоб молода молодому кожну ніч давала жару, перцю і прикурити.
І яблучко наливноє, щоб не лізло нічого дурного. Даруємо вам лимона, щоб все вам було мона.
І ще в нашому колективі більшість, переважна більшість дівчат в нашому колективі вже замужем. Вони знають, що це таке. То ми вирішили купити такий колір, Богдана, як тобі подобається. Дивись, такого хорошого гузика, рожевого. Він буде вельми видний. То пришиємо до ширинки, щоб ви не ходили до чужої жінки. Тако, до кожної штанини пришивай. А ще ми вам даруємо гроші на чотири канти, щоб у вас було чотири стіни. І всі музиканти! Тримайте. Вітаємо вас.
Подаруночок наш.
І подарунок для вас. Тому будьте щасливі.